Моя няня зникла влітку 99-го року, хоча іноді мені здається, що це було не так давно. Наприклад, коли я згадую моменти, де я гладжу її м'яке волосся. Її звали Мішель Данбар, і перші кілька днів усі думали, що вона втекла зі своїм хлопцем. Зрештою, ми жили в тихому районі, викрадення нападів тут не траплялося. Того ранку ми вирушили втрьох. Я, моя сестра-близнючка Евелін і наша двоюрідна сестра Дафна. Дафна жила прямо через дорогу, а це означало, що в ті літні місяці вона щодня з'являлася на нашому порозі о 8 ранку і була у нас, поки мама не кликала її на вечерю. Після кількох разів гри у хованки на нашому задньому дворі Дафна сказала: «Мені нудно, ходімо в парк». Небо було темного кольору. Ми знали, що дощ може початися будь-якої секунди. «Ні, ми змокнемо», – сказав я. «Ні, не змокнемо», – відповіла вона так, ніби могла контролювати погоду. «Промокнемо, краще давай зіграємо ще в якусь гру». «Давайте проголосуємо», – запропонувала моя рідна сестра. І я одразу ж заскиглив. Голосування, по суті, означало дівчата проти хлопців. Вони були ближчі між собою, ніж зі мною, тому шансів на справедливе голосування не було. І, як завжди, як я вже й казав, вони перемогли завдяки чисельній перевазі. Дафна висолопила язика і почала глузувати з мене. Від нашого будинку ми перейшли вулицю і протиснулися крізь паркан, що оточував будинок для людей похилого віку. Рухатися треба було швидко. Бабусі та дідусі могли вийти будь-якої миті. Вони трясли палицями і кричали на нас. Після цього ми пройшли повз три порожні футбольні поля, пішли короткою стежкою через ліс і вуаля, ми на місці. Парк був обнесений височенним трьохметровим парканом з передніми та задніми воротами, які, відчиняючись, видавали жахливий скрегіт металу об метал. Територія була розділена на дві частини. Одна для молодших дітей, з гойдалками, з яких не можна було випасти, і трубчастими гірками. Інша для дітей нашого віку, з більш небезпечними атракціонами і справжніми гойдалками. Єдиними людьми, окрім нас, які були ще в цьому парку, були мама з маленьким сином, але вони досить швидко пішли через темну грозову хмару, що насувалася. Зазвичай це місце було наскільки переповнене людьми, що доводилося стояти в черзі, щоб отримати доступ до будь-чого. Але в той день весь майданчик був у нашому розпорядженні.
Ми втрьох грали в метання черевиків, цю дурнувату гру, в якій ти сильно розгойдуєшся на гойдалці, а потім відкидаєш черевик, коли досягаєш найвищої точки. Виграв той, чий черевик долетів найдалі. Потім всі кидалися шукати своє взуття. Після того, як я виграв 3 з 5 раундів, Евелін і Дафна попрямували до лавок, що стояли під цим вигнутим металевим навісом, який підтримувався трьома стовпами. Здебільшого це було місце, де батьки сиділи в затінку і відпочивали, поки їхні діти гралися. Оскільки дівчата займалися гімнастикою в школі, вони легко залазили на навіс. Поки вони сиділи зверху, вони обзивали мене і вдавали, що засмагають, хоча було все ще дуже похмуро. Щоб залізти на навіс, треба було поставити ногу на металевий цвях, що стирчав із середнього стовпа, випрямитися і вхопитися за верхівку. Але оскільки я слабкий ботанік, цей варіант був не для мене. Моє обличчя повністю розчервонілося, коли я знову і знову сповзав вниз по стовпу. Через 5 хвилин я важко задихався, і я нічого не міг вдіяти, окрім як чекати, поки мої сестри награються і самі спустяться донизу. Незабаром мені захотілося в туалет, і я пройшов через хвіртку і обійшов парк збоку, де росла така висока трава, що сягала мені до шиї. Там достатньо було зробити 20 кроків і трохи причаїтися, щоб зникнути з поля зору. Коли я знайшов підходяще місце і полив рослини, мошки затанцювали навколо, утворюючи хмари. Я відмахнувся від них, застебнув шорти і попрямував назад до парку. Краєм ока я помітив, що Евелін і Дафна щось дуже уважно роздивляються. Крізь сітчату огорожу я побачив незнайомця. Він виглядав старшим і вищим за мого тата, і він щось говорив дівчатам. Навіть здалеку він викликав у мене мурашки по шкірі. А він був одягнений у довге пальто і мав рюкзак за плечима, а в нього було рідке волосся, зав'язане у довгий хвіст. Мій мозок гарячково намагався зіставити його з усіма дорослими, яких я знав. Можливо, він працював у школі, можливо, прибиральником або техніком, а може, він був чиїмось батьком, і Дафна та Евелін впізнали його. Коли я тихенько просунувся вперед, щоб роздивитися ближче, чоловік кинув рюкзак на землю і витягнув з бокового карману батончик Марс. Найрозумніше було б поспішити додому і розповісти мамі, але мені здавалося неправильним залишати Евелін і Дафну ось так. Замість цього я шкандибав ближче до них, намагаючись почути розмову. Почався дощ. І я пам'ятаю звук води, що хлюпала по дерев'яному обладнанню дитячого майданчика.
Чоловік відламав шматок шоколадного батончика і помахав ним навколо. Після ще однієї короткої розмови незнайомець підвищив голос, і я почув у його голосі злість. А потім, без попередження, він підскочив і замахнувся на Дафну. Евелін і Дафна закричали і відступили назад по вигнутій поверхні навісу. Пам'ятаю, я подумав, що через дощ вони повсковзнуться і полетять донизу. Це звучало смішно, але в той момент я більше боявся, що батьки заборонять нам відвідувати парк, бо одна з сестер впала і зламала ногу. Коли вони дійшли до дальнього краю навісу, чоловік обійшов навколо, щоб дістати сестер ззаду. А вони вдвох пробралися всередину, але все одно були в кількох сантиметрах від цього виродка. Злякавшись, що чоловік може мене помітити, я ліг на живіт і підповз максимально близько до них. При цьому намагався залишитися непоміченим. Після ще кількох спроб схопити дівчат, чоловік пильно втупився в лавку. Він поставив на неї одну ногу і підняв верхню половину свого тіла на рівень очей Евелін і Дафни. Дівчата не на жарт злякалися та щосили закричали. Моє серце дико калатало в грудях. Хоч він і був не в найкращій формі, але без сумніву, рано чи пізно йому вдасться піднятися нагору. Я повинен був допомогти їм, але як? Не роздумуючи, я зробив глибокий вдих і на повні груди прокричав: «Тату, йди хутчіш сюди!» Голова чоловіка негайно повернулася в мій бік. Я притиснувся до землі, трава лоскотала мені обличчя, краплі дощу, більші за камінці, сипалися на спину. Армія мошок сіла мені на шию і жалила тисячами дрібних укусів. Моє тіло пекельно свербіло, але я не поворухнув жодним м'язом. Не було жодних сумнівів, що він мене побачив. Чоловік почав йти в мій бік. В цей час я хотів лише одного – бути в безпечному місці. Наприклад, у своїй спальні, граючи в якусь дитячу гру. Це огидне відчуття повзання по моїй шкірі нагадувало якийсь жахливий нічний кошмар. Добре, що я встиг сходити до туалету. Я закрив очі і почав рахувати. Коли я дійшов до 1000, мені здалося, що минуло досить багато часу. Я підняв очі. Поки що все було добре. Незнайомець не нависав наді мною. Евелін і Дафна все ще сиділи зверху на навісі, цілими і неушкодженими. Чоловік зник. Йдучи наскільки повільно, наскільки це можливо, я покинув свою схованку, періодично відмахуючись від комах, і попрямував до парку. Біля центрального входу мої очі пробігли зліва направо. Все було чисто. «Що сталося?» – запитав я, наближаючись до сестер. «Той чоловік намагався змусити нас спуститися», – відповіла Дафна. Її очі виглядали червоними й опухлими. Здається, вона плакала. «Він пропонував нам шоколад», – з образою в голосі сказала сестра. Мої думки повернулися до школи, до спеціальних уроків, на яких нам говорили, що ніколи не можна брати солодощі від незнайомців.
Нам треба йти, сказав я серйозним тоном. Ми повинні піти додому і розповісти мамі. Вона знає, що робити в такому випадку. У Евелін по щокам текли сльози. Я не піду, сказала вона, хникаючи. Він може повернутися. Я подивився в бік задніх воріт. Мої ноги не переставали тремтіти. Евелін сказала: він так поспішав, що забув свій рюкзак. Поглянь. Вони обидві перехилилися через край і вказали на одну з лавок. І справді, там лежав рюкзак, схожий на той, з яким ми ходили до школи, тільки набагато більший. Такі рюкзаки носили старшокласники. Моя двоюрідна сестра сказала: Чарлі, біжи додому і скажи мамі, що ми тут застрягли. Швидше, поки він не повернувся. Ти хочеш, щоб я побіг додому сам? Здивовано спитав я. Сестра подивилася на мене так серйозно, як вміють дивитися тільки дорослі люди. Або так, або лізь сюди. Більше ніде небезпечно. З такою логікою не посперечаєшся. Гаразд. Менше ніж за 10 кроків від притулку Дафна додала: Чарлі, зачекай. Що? Перевір його сумку. Подивись, що там. І я подивився на рюкзак. Я вже відійшов від нього надто далеко, і мені дуже не хотілося повертатися. Навіщо? Крикнув я. Він міг залишити щось всередині, наприклад, гаманець, де є його фото, або кредитні картки. Якщо ти покажеш його поліції, вони знатимуть, як його зловити. У мене в голові промайнув спогад. 2 місяцями раніше сталася крадіжка в будинку для літніх людей, тому самому, через який нам довелося пройти, щоб дістатися до парку. Хтось вкрав скриньку з коштовностями в однієї з мешканок, яка жила на першому поверсі. Наш друг Ноа знайшов намисто, яке злодій впустив, тікаючи до лісу. Ноа відніс дорогоцінну річ прямо в будинок престарілих. У нагороду працівники подарували йому набір Лего. Його ім'я навіть надрукували в місцевій газеті, супроводжуючи словами «Хлопчик-герой». Якби я порився в рюкзаку цього хлопця і знайшов якісь докази, скажімо, закривавлений ніж або письмове зізнання в серії пограбувань, це було б варто щонайменше 2 наборів Лего, чи не так? Незважаючи на те, що моє нутро благало мене бути розумним, я схопив той клятий рюкзак. Він був дуже важким, навіть дорослий чоловік не зміг би його з легкістю підняти. А те, що було всередині, смерділо вдесятеро гірше, ніж оселедець, який я так ненавидів. Мій шлунок одразу скрутило. Блискавка, яка зачепилася за щось грубе і волохате, не розстібалася більше, ніж на 2-3 сантиметри, якби я не смикав. Але навіть цього було достатньо, щоб запах став у 1000 разів гіршим. Мені довелося стримуватися, щоб не вирвати. «Що таке, Чарлі?» – запитала Дафна. І я просунув два пальці у вузьку щілину і помацав те, що лежало всередині рюкзака. Воно було таким твердим і місцями м'яким, з нерівною текстурою. І я відчув щось м'яке і волохате. На мить здалося, що я гладжу морську свинку.
Мої роздуми перервав крик сестри. То що там, Чарлі? Я не знаю, схоже на шубу. Аж тут почувся скрегіт металу об метал. І я почув цей жахливий звук і одразу повернувся. Там стояв той самий незнайомець, міцно стиснувши щелепи. Він зірвався з місця, як навіжений, і побіг прямо на мене. Над моєю головою дівчата кричали високими переляканими голосами. «Біжи, Чарлі, біжи!» З цього моменту світ і все в ньому пішло в сповільненому темпі. Між широкими кроками чоловік, здавалося, на секунди зависав у повітрі. Я стояв, як загіпнотизований. Вхідні ворота були ліворуч від мене, але щоб втекти, мені довелося б подолати немалу відстань і відчинити їх, а це коштувало б дорогоцінних секунд. Часу майже не було. Другим варіантом була боротьба, яку мій мозок одразу ж відкинув як безглузду ідею. Це означало, що в мене залишився лише один варіант – лізти до дівчат нагору. Дівчата закричали так голосно, що в мене заклало вуха, але я нарешті схаменувся і почав діяти. Чоловік вже подолав половину відстані між нами. Менш ніж за 10 секунд він міг би схопити мене. Я поставив одну ногу, потім іншу на лавку, а потім кинувся до жердини, скрутившись всередині стрибка. Якби ви попросили мене повторити той самий маневр, я б приземлився обличчям в землю. В 10 випадках з 10. Але дяка Богу, що в мене є інстинкт самозбереження. Кінчики моїх пальців ледь вхопилися за верхню частину накриття. Коли я замахнувся ногою, мій палець зісковзнув. Чому саме цього довбаного дня пішов дощ? І Евелін, і Дафна потягнулися вперед і схопили мене за зап'ястя, що, чесно кажучи, принесло більше шкоди, ніж користі. Але ми всі троє були сп'янілі від страху і паніки. Ситуація перетворилася на відчайдушну боротьбу за виживання. Я бачив, як чоловік зник під укриттям, за межами мого зору. Його руки без сумніву могли схопити мої ноги будь-якої миті. Це було схоже на те, як я заходжу в воду в той час, як акулячі плавники кружляють навколо. Коли чоловік кинувся вперед і закричав, я востаннє спробував підтягнутися, і мені вдалося піднятися на навіс. Коли він смикнув мене за ліву ногу, кросівки зірвалися і полетіли на землю. Пізніше я дякував Богу, що не затягнув шнурки після гри в підкидання черевиків. А велетенська чоловіча рука з'явилася у полі нашого зору. Чоловік, вірогідніше за все, хотів схопити когось із нас. Я відсахнувся назад. Мої плечі щільно притиснулися до дівчат. Ми всі троє тулилися один до одного. Цей виродок прибрав руку. Ми подумали, що він вже кинув ідею дістати нас з укриття, але ні. Замить з'явилася верхня половина голови чоловіка. Його очі були наповнені ненавистю і дивилися прямо на нас. На його скронях виступили сині вени.
Спускайтесь донизу, бісові діти.
Прогарчав він.
Після кількох невдалих спроб залізти нагору, він обхопив середній стовп руками і струснув його. Уся конструкція несамовито розгойдувалася з боку в бік. Цей чоловік був до біса сильним. Ми всі троє присіли і вчепилися в слизькі металеві перила. Я тримався так міцно, що мої кісточки пальців почали біліти. А потім, саме тоді, коли мої сили були на межі, саме тоді, коли я думав, що не зможу протриматися більше ні секунди, дорослий голос сказав: «Що ти в біса робиш?» По той бік паркану стояла місіс Норріс у супроводі своєї німецької вівчарки Бакстера. Бакстер був найдоброзичливішим псом у світі, але за командою господині він залюбки вчепився б зубами в горло незнайомцю, особливо, якщо той погрожував сусідським дітлахам, які підсовували йому смачні собачі ласощі. Бакстер почав несамовито гавкати, з його морди летіла піна. Наш переслідувач, здавалося, обмірковував, як краще вчинити, а потім схопив свій рюкзак і вибіг через задні ворота. Поки місіс Норріс та Бакстер добігли до нас, негідник втік у ліс. Місіс Норріс відвела нас додому, де мама викликала поліцію, яка поставила нам мільйон запитань. Вже за годину поліцейські машини патрулювали весь район. Поліція назвала мене героєм і похвалила за швидку реакцію. Вони сказали, що покликати тата було геніальним рішенням. Це відлякало нападника, який згодом вирішив, що річ у його рюкзаку занадто цінна, щоб залишити її. В нагороду я отримав крутезний набір лего. Чоловік покинув наше місто одразу після того самого дня. Пізніше його вдалося впіймати. Він переслідував матір та її дитину. Це вивело детективів на низку вбивств і викрадень, скоєних цим маньяком. Також стало відомо, що саме він вбив мою няню Мішель Данбар. Той день залишив психологічну травму усім нам. Навіть зараз Евелін не може гуляти у заміському парку наодинці. Проте я ще не розповів вам найгіршу частину цієї історії, ту, від якої в мене досі мурахи по шкірі. Через 2 тижні після цієї події наш сусід Булжер пішов по гриби і наткнувся на рюкзак, наполовину заритий у землю. Сподіваючись знайти якісь документи, щоб повернути загублену річ її законному власнику, пан Булжер розстебнув блискавку до кінця і виявив щось жахливе, щось огидне, щось, що змусило мене плакати, коли я почув про це. Пам'ятаєте, я розказував, що сестра попросила мене перевірити рюкзак маньяка. Я заліз всередину і подумав, що мої пальці торкнулися шуби, і я сильно помилявся. Всередині були останки моєї колишньої няні, порізані на шматки. Мої пальці тоді обмацували частину голови моєї няні Мішель Данбар.